Коротше, люди, знімаю для вас окреме відео сукулентів. Ось така оранжерея велика, наче якийсь павільйон метро. Тут багато-багато дуже рослин. І у горщиках, і такі сукуленти. І так вони ростуть. І так. А я зараз швиденько як пробіжуся вам. Щоб ви хоча б мали уяву. Наче колючка, а цвіте. Вже не знаю, що видалять в своєму цьому, в своєму телефоні. Подивіться, як влаштований. Ні, це найкращий сад ботанічний, який я тільки бачив. Дивіться, для особливих рослин, яким потрібні особливі умови, ось так. Для рослин, яким потрібні ось такі умови, ось так. Ну, це просто не сад, це просто якась фантастика. Це просто фантастика. І навіть трошки є стріліції. Вона щось така тут дивнувата, але хай буде. <laughs> Напевно, так і треба. Ось. Квіточки, кактусів, скільки кактусів. Дивишся на це і думаєш, та ніколи ти колекцію не збереш. Ось така краса.